Сьогодні гість нашої студії – сімейний лікар первинної медико-санітарної допомоги Коростишівської міської ради Наталія Іскра. Вітаю вас!
Доброго дня.
І сьогоднішня тема – артеріальна гіпертензія. Що ж воно таке?
Артеріальна гіпертензія є найпоширенішим хронічним захворюванням людини. У всьому світі чверть населення хворіє на артеріальну гіпертензію, при тому, що половина з них навіть не здогадується, що це таке. Щоб зрозуміти, що таке артеріальний тиск, уявімо, що наші судини – це як труби, а наше серце – це як насос. Кров, яка протікає по судинах, має певний тиск. І коли цей тиск постійно підвищений, підвищується опір судин. Тому серце, як насос, інколи не витримує цього високого тиску. Тоді настають, на жаль, фатальні події, такі як інсульт, інфаркт або раптова смерть.
А як, е, як виявити симптоми гіпертензії чи гіпертонії? Є відмінність гіпертензія і гіпертонія?
Гіпертензія і гіпертонія – це одне ж поняття, нема відмінності клінічно між ними. Люди більш в народі називають це гіпертонія, хоча це артеріальна гіпертензія, правильно так говорити. Симптоми артеріальної гіпертензії дуже поширені і вони можуть зустрічатися при інших захворюваннях. Це може бути і головокружіння, і слабкість, і серцебиття, і запаморочення, носова кровотеча, може бути тривога, хвилювання, ну дуже різні симптоми. Тому з часом, як ці симптоми поступово з'являються в людини, ми можемо на це не звертати уваги. І коли вже більш вони стають виражені, людина приходить на прийом до лікаря з приводу іншої причини, чи там за направленням до невролога, чи до іншого спеціаліста. На візиті тоді ми вимірюємо артеріальний тиск і бачимо, що в людини вже є артеріальна гіпертензія вже навіть не першого початкового ступеня, а вже другого і інших ступенів. Обізнаність щодо проблем гіпертензії, а також запобігання хворобі, здоровий спосіб життя та лікування допоможуть жити довше здоровим повноцінним життям.
Де можна більш детальніше дізнатися про саму хворобу і як людина може її виявити?
У нашому центрі первинної медико-санітарної допомоги буде проведена школа артеріальної гіпертензії. Ця школа буде складатися з чотирьох лекцій. На першій лекції ми проговоримо, що таке підвищення тиску і як його правильно виміряти вдома, як підібрати собі тонометр для домашнього вимірювання тиску. На другій лекції ми поговоримо про фактори, які сприяють підвищенню артеріального тиску та як з ними боротися. Третю лекцію буде присвячено лікуванню артеріальної гіпертензії. І на четвертій лекції я розповім про невідкладну допомогу при гіпертонічному кризі.
Також після кожної школи в нас буде проведення вимірювання артеріального тиску усім бажаючим. Також надамо щоденничок для домашнього контролю артеріального тиску і будемо пропонувати ліки. Перша лекція по артеріальній гіпертензії відбудеться одинадцятого травня в приміщенні Центру первинної медико-санітарної допомоги, тридцять четвертий кабінет, це третій поверх. Запрошуємо усіх бажаючих.